Всіх рад привітати на каналі Chaplain-UA. Особливо радий привітати вас, наші захисники, ті, хто на передовій захищає мир, спокій, незалежність нашої країни. І сьогодні хотів би поговорити на, на таку тему, яку би можна було заглавити таким чином: а що можу зробити саме я? Перше, хотілося би сказати, що Слово Боже, <clears throat> Біблія ніколи не вимагала від людини того, що людина не могла зробити. Бог кожен раз, звертаючись до людей, перед тим, як надати їм якесь завдання чи покликати їх до виконання якогось завдання, він завжди давав людині можливість виконати це завдання. Тобто він давав людині таланти, дари, давав їй ресурси, давав їй людей, які допомагали би їй в виконанні цього завдання. Жодна людина, яку Бог покликав до виконання його місії на цій землі, не залишалась сама сам на сам і не залишалась без ресурсів. І ось одна історія, про яку розповідає нам Біблія. Одного разу в Ізраїлі три тисячі років тому на Ізраїль напало дуже багато ворогів. Ворогів було настільки багато, що невеличка ізраїльська армія була повністю оточена. Цю ізраїльську армію очолювало два генерала, два брата, які повинні були протистояти дуже великій армії ворогів. І ось старший брат вирішив поділити цю армію на дві частини. Молодшому брату він довірив одну частину, яка повинна була захищати тили, а сам пішов у, так скажем, у лобову атаку для того, щоб вбити, вбити ворога. При цьому він, звернувшись до молодшого брата, сказав, що давай будемо робити те, що ми можемо зробити. Давай будемо мужні і давай будемо, будемо воювати так, як ми зможемо. Давай використаємо всі можливості, які є у нас. Всі можливості нашої зброї, всі можливості нашої армії, всі можливості нашого розуму. А далі він сказав дуже видатну фразу. Він сказав, а Бог нехай зробить те, що йому завгодно. Сьогодні в Україні йде війна. Армія, яка напала на Україну, набагато більша, ніж армія України. Набагато більш кількісно оснащена, ніж українська армія. Але ми бачимо, що це не визначає перемоги тої загарбницької армії. Росія, як би вона не вихвалялася, вона не змогла досягти своєї мети не за три дні, не за чотири дні, не за два тижні, не за місяць, не за два, навіть не за рік, і навіть за півтора року нічого в неї не вийшло. Чому? Тому що Боже Слово каже, що, по-перше, Як би ми не готувалися, як би ми не тренувалися, але перемога буде від Господа. І сьогодні ми бачимо, що Бог дає нам можливість захищати нашу країну. Сьогодні Бог дає нам підтримку і благословіння. Але Бог при цьому вимагає, щоб кожен з нас зробив те, що ми можемо зробити. Хтось сьогодні стріляє на передовій, хтось сьогодні в розвідки здобуває дуже важливі факти і інформацію. Хтось сьогодні проводить свої, свою, свою війну чи воює десь на інформаційному полі. Хтось сьогодні воює в лікарнях для того, щоб допомагати пораненим. Є ті, які сьогодні воюють на полях, щоб було що їсти. Є ті, які воюють сьогодні на дорогах для того, щоб перевозити вантажі з одного краю країни в інший край країни. У кожного є своя відповідальність. Дорогенькі наші захисники, наші хлопці, наші військові. У нас з вами є так, також завдання, завдання, у кожного з нас є своє завдання. І Бог не вимагає від вас більшого, ніж ви можете зробити. Відповідь на це питання, що можу зробити я, ми можемо зробити те, що в наших силах. Ми можемо зробити те, що є в наших руках. Ми можемо використати ті таланти і дари, які є у нас. Якщо сьогодні Бог дає нам можливість копати окопи, це ми повинні робити. Якщо сьогодні Бог дає нам можливість а, підбадьорювати когось, це наше, наше завдання від Господа. Якщо сьогодні наше, ми сьогодні спроможні і сьогодні у нас є можливість витягнути когось з поля бою, це наше завдання і це те, що саме ми можемо зробити. Інший за нас не може зробити, бо у інших нема тих дарів, у інших нема тих талантів, у інших нема тих можливостей, у інших нема тих ресурсів, у інших нема тих обставин, в яких ми з вами, саме ми з вами знаходимося. Тому хай Бог благословить вас. Робіть те, що ви можете. Не, очі, не, не намагайтеся зробити більше, більше, ніж в ваших силах. Може, може і треба робити більше, ніж в ваших силах, але не треба себе звинувачити в, в, в тому, що ви щось не змогли більше зробити, ніж ви зробили. Ви робите, ми віримо, віримо, що ви робите все можливе, все залежне від вас. Тому хай Бог благословить вас. Пам'ятайте, Боже Слово нас навчає. Робіть те, що можете ви, а Бог зробить те, що завгодно йому. Сьогодні ми бачимо, Богу завгодно, щоб Україна була вільною, щоб Україна перемогла в цій війні. Богу завгодно, щоб ви повернулися живими додому. Богу завгодно, щоб кожен з вас, отримавши прощення гріхів в Ісусі Христі, отримав вічне життя, спасіння вашої душі. Хай Бог благословить вас в цьому. Хай Бог прибуде з вами. Пам'ятайте, ви можете зробити тільки те, що можете, а Бог зробить набагато більше, ніж може будь-яка людина. Благословінням, дорогенькі.
Якщо вам це відео було насправді корисно, якщо воно вам допомогло знайти відповідь на якесь питання, то, будь ласка, поділіться зі своїми побратимами цим відео, перешліть їм. Будь ласка, поставте ваші коментарі, напишіть, задайте ваші питання, і ми спробуємо знайти, знайти на них біблійну відповідь, як Бог бачить то чи чи інше питання, чи ту, чи іншу ситуацію. Божих вам благословінь, до зустрічі на каналі Chaplain-UA.